Міжнародний день рідної мови проголошений Генеральною конференцією ЮНЕСКО в листопаді тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятого року.
Рідна мова – це мова, що першою засвоюється дитиною і залишається зрозумілою на все життя.
Рідною прийнято вважати мову нації, мову предків, яка пов'язує її з народом, з попередніми поколіннями.
Тож ми вирішили перевірити, як добре в місті Суми знають українську мову.
Що таке ластовиння?
Еще раз.
Що таке ластовиння?
Ластовиння? Ну, во-первых, я не слышал, не знаю, не в курсе дела.
угу.
Я не знаю.
Мама моя дорогая, не знаю.
Не знаю. А, ластовиння – це веснушки. Ладно.
Ластовиння, веснушки російські.
А що таке квартирка?
Квартирка. Ну, он...
Квартирка.
Квартирка. Мама, вы дорогие такие задаете вопросы непонятные.
Не знаю. Форточка. Квартирка – це фірточка.
А, форточка.
Е, форточка.
Маленьке вікно.
Отвір в вікні для вентиляції.
А філіжанка?
Боже, дівчатки.
Філіжанка, подруга. Вообще не знаю. А, це чашка.
Чашка кофе.
Е, чашка.
Це чашка.
Дякую. Що таке Гордіїв вузол?
Не знаю.
Вузол, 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 вузол. Не знаю.
Що таке ахілесова п'ята?
В якому значенні?
Це фразеологізм. Що таке ахілесова п'ята?
Слабе місце.
Що згадаю. Я фільм дивився. Точно, ахілесова п'ята – це слабке місце чоловіка.
Що таке пускати бісики?
Гадки не маю. Хоча, можливо, не знаю, гратися.
А, це означає стріляти очима.
Пускати бісики, злитися.
Пускати бісики?
Так.
Ну, це біситися. Ну, то есть, якщо щось тобі не подобається.
Люблю Україну, як сонце люблю.
Як вітер і трави, і води.
Година щасливої радості мить.
Ловить о година негодних.
Любіть Україну у сні й наяву.
Вишневу свою Україну.
Красу її вічну, живу і нову.
І мову її солов'їну.